Відбулося. Вночі невідомі з георгіївськими стрічками намагалися кілька разів прорватися на територію штабу військово-морських сил України в Севастополі. Однак українські офіцери дали їм відсіч. А в Стрілецькій бухті, де базуються військові кораблі українського флоту, помічені два десятки підводних диверсантів. Щоправда, вони швидко зникли. У Сімферополі до штабу берегових військ приїхав КАМАЗ з бетонними блоками та кран у супроводі групи людей з георгіївськими стрічками, ймовірно, щоб заблокувати штаб. Триває інформаційна війна. Російські ЗМІ поширюють відверту дезінформацію. Так сьогодні спростували повідомлення газета РУ про перехід на бік уряду Криму трьох ракетно-зенітних полків. У штабі тактичної групи «Крим» повітряних сил України назвали це брехнею та провокацією. Сьогодні ж до журналістів звернулися співробітники Кримського главку СБУ. Як повідомляє Black Sea News, вони розповіли, що під час представлення їм нового очільника, який присягнув Аксьонову, всі офіцери відмовилися визнати його новим очільником. І з'явилася інформація, що присягнути Аксьонову відмовився і прокурор Криму. Тому дружинники вже другий день поспіль блокують кримську прокуратуру і не пускають співробітників на робочі місця.